Ай, Мошку, яка корчма!
Ой, яке товариство тут зібралося!
Не бідне, не бідне, кілько люду.
А я тут відов когось і десь видів.
Ану,
А вбрані як файно! Йой!
І газди.
І мешта які.
А куртки, дівки дикі файні.
Вітаю. Диви, золото на стелі.
Не бідні.
Йой.
Які всі файньоці.
Очільник громади. Наші клієнти. Ой, тут як файно. Вас вітає бравий Мошко. Маю в торбі грошей не трошки, ні. Три приватні аптеки і корчму тут недалеко. Як будете коледж продавати, я готовий то забрати. Бізнес-план уже я маю. В офшорах рахунки відкриваю. А тут приймаю трошки конфіскату. Хочу з вами торгувати. Маю шнапса, сала, так, консервічок маю теж. І брензолетів для косичок.
Мошку, Мошку, зупинися. Що є? Що є? Зупинися! Ти на мене подивися. Я висока, струнка. У мене мудра голова. І це вам не компліменти. Передвиборчі моменти. І я в директори піду. І їх усіх звільню. Коледж цей ми так переробимо трошки і напишемо: бар
у Мошки.
Муа! Муа! Муа!
Буде! Буде! Я володар всіх ображених директор моєму сину. Зараз вона буде рада.